Усім привіт! Сьогодні даю рецепт такого фантастичного хлібчика чіабата. Подивіться, який він гарний, дуже смачний, і я вам всім рекомендую приготувати. Тож починаємо робити тісто. Для цього змішуємо борошно, сухі дріжджі, все гарно перемішуємо, до них додаємо сіль. Тепер до цієї суміші додаємо теплу воду та рослинну олію. І все гарно перемішуємо ложкою. Після того, як все перемішали, накриваємо полотенечком та будемо кожні три години відкривати і ось так замішувати. Обов'язково залишайте в теплому місці. Після того, як ми три рази зробили такі маніпуляції з тістом, ми його викладаємо на присипану борошном поверхню. Зверху знову посипаємо борошном. Нічого більше не розмішуємо, тісто не вимішуємо і розділяємо його на три або чотири частинки, дивлячись, якої, якого розміру ви хочете, щоб у вас хлібці вийшли. Тепер акуратно будемо перекладати тісто на деко, застелене пергаментом, і формуємо руками хлібці, щоб вони були у нас в формі такої чиабатки. І будемо випікати тридцять хвилин при ста сімдесяти градусах. І хочу вам сказати, що хліб виходить світлого кольору, він не буде у вас такий засмажений, чор-, ну, такого кольору жовтенького, він такий білий і залишається. Подивіться, яка краса вийшла, даємо хлібчику остигнути. І я вам хочу показати, як в розрізі він виглядає. Дуже пористий, дуже класний. Подивіться, дуже м'якенький. І покажу вам ще з такого розрізу. Ось подивіться, який він гарний всередині. Дуже-дуже смачний, я вам рекомендую приготувати і вранці на якісь сендвічі, чи просто так смакувати. Це прям дуже смачно.